Канадський фестиваль на три дні призупинив показ скандального фільму «Росіяни на війні» від пропагандистки з Russia Today Анастасії Трофімової, де вона показує страждання звичайних росіян на війні. Мовляв, організатори отримали інформацію про потенційну загрозу безпеці для гостей заходу і саме через безпекову ситуацію вирішили відтермінувати її показ. Ні, не відмовилися загалом, але покажуть стрічку тоді, коли це буде можливо. Організатори зауважують, що нібито розуміють страждання українського народу, це цитата, через незаконне російське вторгнення, але кіно таки планують показати.
Ну і коли це буде безпечно, от отак от сказали. Так, генконсул України в Торонто Олег Ніколенко, він це рішення назвав правильним, рішення не показувати фільм. І зауважив, що боротьба з російською пропагандою триває. Але от посол України в Канаді Юлія Ковальова, вона розчарована от якраз таки аргументацією, про яку Олена вже згадала, що типу тільки через е, проблеми з безпекою, а не тому, що це е, просто пропаганда рашистська. Але напередодні от показ цей засудила, показ на міжнародному кінофестивалі у Торонто засудила і віце-прем'єр-міністрка Канади Христя Фріланд. Я нагадаю, от п'ятого вересня стрічку все ж показали на Венеційському кінофестивалі. Поза конкурсом її показували і теж там не зрозуміли, де, де там може бути та пропаганда.
Андрій АЛФЬОРОВ із нами, це кінокритик і режисер. Пане Андрію, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю вас. Вітаю.
Для тих, хто, для тих, хто раптом, раптом не знає, про що мова, пропагандистка з Russia Today перекваліфікувалася в режисерку, зняла кіно про стражденних мальчиків в трусиках, які раптом забрели під Бахмут і страждають від того, що вони воюють, а вони же всі прості люди, і давайте же ж мир, дружба, жвачка, трактор в полі, дир-дир-дир. Коротко переказ, вибачте, кіна, про який іде мова. Пане Андрію, знаєте, я знайшла дуже влучну фразу в мережі, в численних інтерв'ю, яка характеризує цю ситуацію якнайкраще. Якщо дозволите, зачитаю вам, а далі ваш погляд професійний, що ще можна сюди додати. Ем, російські колеги російської цієї журналістки коментують. В Венеції показували і інші професійні, навіть більш професійні і куди більш важливі фільми. Наприклад, у Венеції в тридцять восьмому році, тисяча дев'ятсот тридцять восьмому, навіть отримав головний приз дуже професійний, талановитий, геніальний фільм Лені Ріфеншталь «Олімпія». Приз тоді, правда, називався «Кубок Муссоліні», ну або щось дуже подібне. А потім Ріфеншталь зробила картину «Тріумф волі», куди більш професійнішу і куди більш талановитішу, аніж «Русські на війні». Але потім ця картина була заборонена Нюрнберзьким трибуналом. І не показували її, просто була заборонена до показу. Як вам паралель?
Ну, паралель трішечки натягнута, тому що треба пам'ятати, що фестиваль був започаткований саме Беніто Муссоліні, тобто фашистський режим, він є фундатором Венеційського кінофестивалю. І тоді в Європі склалася дуже конфліктна ситуація. Демократична Європа перестала їздити в Венецію, так з'явився згодом Каннський кінофестиваль, де весь вільний світ, власне, хотів показувати своє вільне кіно, не зафарбоване фашистською ідеологією. Ось тому сьогодні, коли така стрічка попадає в програму Венеційського кінофестивалю, це, з моєї точки зору, введені в оману відбірники, які, мабуть, хотіли побачити, скажімо так, документальний фільм про патології, да, ну, завжди бридке викликає, викликає цікавість у людей своєю природою. Але мені здається, що це справді вони не догледіли, вони не до кінця зрозуміли, що їм підіпхали дуже професійно, як, як на мене. От. І сталося те, що сталося. Як кажуть колеги з мого критичного цеху, що тут варто не рецензії писати про цей фільм, а починати справедливе і широкомасштабне розслідування, як взагалі таке кіно могло з'явитися, а хто допомагав його просуванню, а в тому числі хто допоміг підіпхати його відбірникам такого впливового кінофестивалю, як Венеційський, і, звісно, відбірникам кінофестивалю в Торонто, тому що це найбільший у Північній Америці кіноринок, де збираються усі гравці на цьому полі. І це, ну, як на мене, така різновид, різновид диверсії, яку вдалося влаштувати.
Пане Андрію, зараз продовжимо. Сумщина, тут тривога лунає. Будь ласка, йдіть у безпечні місця, укриття цивільного захисту, швидкісні цілі на Сумщині, курс на південний захід, активність ворожої тактичної авіації на північному сході. Про це повідомляють повітряні сили. Ймовірно, тривогу буде ставати більше, оперативно повідомимо. Повертаючись до того, як воно пролізло, до відбірників. Пане Андрію, скажіть, а скільки їх всього? Ну, от хочеться розуміти, скількох людей вийшло ввести в оману? Ну, скільки людей не побачили, що це от пропаганда оцих мальчиків в трусиках, а не історія про те, там, що десь там, от, сірость, будні, руська душа і так далі, і тому подібне.
Ну, дивіться, штат відбірників, він е, доволі великий, він складає кілька десятків. Е, Всі вони діляться на певні групи, які займаються програмами. Безпосередньо в Венеції кілька таких програм. Ось програма, в якій було показано цей фільм, вона позаконкурсна, тому що документальне кіно в Венеції не потрапляє в головний конкурс. От, і, ну, мабуть, там, я не знаю, з десяток точно а відбірників це дивляться. Чи всі десять подивилися, приміром, цей фільм, не, не зрозуміло. Я думаю, що для західного, для західної свідомості вони оцих деталей не, не ідентифікують, тому що якби в цей фільм потрапили жахи, пов'язані з е, вторгненням російської армії, ну, приміром, ми показали наслідки їх перебування у Бучі, чи в Чернігівській області, чи десь під Ізюмом, де було зґвалтовано, вбито безліч цивільного населення України, а цей би фільм мав би зовсім інший вимір і вигляд. Але так тонко пропхати це, викликаючи співчуття людям, які вторглися до іншої держави і вбивають цивільних, оце і є оця тонка ідеологічна диверсія, яку вдалося, як на мене, влаштувати.
Так. Пане Андрію, спасибі вам за те, що доєднались до розмови, за, за, за цю розмову. Андрій АЛФЬОРОВ – це кінокритик і режисер. Він був на прямому відеозв'язку.